Після смерті батька мачуха вигнала Шуру з дому. Той, хто розбудив її рано вранці, був не чужою людиною для неї. Шура проживала щасливе дитинство, поки не померла її мама. Батько дуже любив Шуру, ростив її, балував. Вони мали сусідку Тетяну. Вона не сяяла красою, але доглядала Шуру, дарувала їй подарунки, і тим самим вона сподобалася батькові дівчинки. І він вирішив, що Тетяна буде гарною матір'ю для доньки, і одружився з нею. Незабаром жінка завагітніла і народила близнюків. Після цього Тетяна поступово почала погано поводитися з Шурою. Зробила її нянькою для своїх синів. А батько виділяв Шуру, бо мав тільки її одну. І це злило мачуху. За кілька років сталося горе. Батько був лісником, і одного разу в лісі на нього напав ведмідь. І він помер. І не було кому більше захистити Шуру. «Іди геть із мого будинку», – кричала Тетяна. «Але куди мені йти в цю хуртовину?» – плакала дівчинка. «А йди до своєї тітки Лени». До Шури прибігли брати, обійняли її і стали просити матір. «Мамо, будь ласка, не виганяй Шуру. Вашого батька більше немає. Чим я буду годувати вас? Не зліть мене, ідіть до кімнати». Вона вивела Шуру на вулицю. Дорогу до села, до тітки Олени вона добре знала і пішла через ліс за кілометрів зо два. Шура йшла і плакала. Вона замерзла в тоненькому пальті, яке накинула на неї Тетяна. Незабаром Шура помітила, що заблукала. Вона дуже втомилася і вирішила сісти відпочити. Сама не помічаючи того, вона заснула, і їй снилися батьки. Батько підкидав її вгору, а мати смикала за руку і говорила: «Донечко, донечко, вставай, бо впадеш». Але Шурочці було добре у вісні. Вона не хотіла прокидатися. «Вставай, вставай!» Чийсь голос змусив Шуру прокинутися, наче хтось тряс її за плечі. Шура розплющила очі і побачила дідуся з довгою чорно-білою бородою.
Ти Дід Мороз? Сміючись, запитала дівчина. Вставай, онучечко, і пішли до твоєї тітки. Зовсім недалеко залишилося, сказав дідусь і накрив її своїм кожухом. Але ти ж замерзнеш, дідусю. Я вже ніколи не замерзну, сказав він, сумно посміхаючись. Незабаром вони дійшли до тіткиного будинку. Шура побігла в будинок і потрапила в обійми тітки. Вона обернулася, а дідуся вже не було. Тітка Олена закутала дівчинку ковдрою і напоїла чаєм. Вона зігрілася і сонними-сонними очима дивилася на тітку, що безупинно говорила, і злилася на Тетяну. І раптом перебила її. А я забула кожух повернути дідусеві, адже він змерзне. Що повернути? Ти наче захворіла, сказала тітка і поклала її спати. Вранці Шура все розповіла тітці. Тітка Олена задумалася, а потім дістала старий альбом і почала переглядати. Раптом Шура побачила знайоме обличчя. Так ось він, ось дідусь з бородою. Це мій прадідусь. Але ж він помер зовсім давно, сказала тітка. У дитинстві прабабуся розповідала нам про нього, і ми думали, що це казка. І вона стала розповідати, що його прапрадід був багатою людиною і для своєї дочки в нареченні бажав людини під стать. Але донька закохалася в чоловіка, який був простим мисливцем. Дочка його завагітніла від цього хлопця, і йому довелося поблагословити їх. Він відселив їх подалі від себе у стару хатинку. І ось якось прийшов батько подивитися на онучку з подарунками та продуктами. Сіли за стіл пити чай, і каже він: «Ти жахливий зять. Будинок у тебе руїна, сидимо і мерзнемо. Зараз зігрієтесь, дорогий тесть», сказав хлопець і почав одягатися. Не ходи в ліс, замерзнеш. Чує моє серце лихо, кинулася в ноги дружина. Хай іде, чоловік він чи ні, каже у відповідь тесть. Так от, знайшли хлопця тільки до весни, який сидів у санях з дровами. І наша бабуся прокляла свого батька. Прожила вона своє життя, люблячи свого хлопця. Ось так, Шурочко, значить, допоміг тобі твій прадід, і жити тобі довго і щасливо. З того дня Шурочка дивиться на фотографію прадіда і каже: «Дякую, дідусю, я тебе не забуду».